Друзі, всім привіт! Ми працюємо далі, знімаємо е, наставочні е, корпуса е, медові. Е, ну, так як я казав, е, е, набагато слабший медозбір в цьому році. І, ну, е, ще, скажімо так, як один мені писав, хотів бджіл продати, меду накрутити. Друзі, все нормально. І бджіл можна продати, і меду накрутити. Просто цей, цей сезон трошки такий специфічний по медозборі, і медозбір дійсно дещо слабший. І також хочу відповісти на пару запитань. Що ж так рано? Чому так рано? Друзі, для мого району це не рано, це досить стандартно, тому що потрібно зараз не звертати вже увагу на ці мізерні приноси, там сто, двісті грам, триста грам в сутки, навіть пів кілограма в сутки. Зараз дуже важливо обробити бджіл від кліща. Чому? Тому що саме ось ця з цих яєць, які матка відкладає з першого, скажімо так, серпня і по перше вересня, це ось маєте ядро, зимове ядро бджіл. Ось саме ця бджола є зимуваю, зимувалою бджолою, яка буде у вас зимувати і буде робити вам розвиток навесні. Тому важливо, щоб ця бджола пішла в зиму якомога сильнішою, не виснажена кліщом, щоб в неї було, вона була вирощена при нормальній температурі, щоб вона була вирощена при нормальних кормах. Також, друзі, запитували, а для чого там залишаю три-чотири повномедові рамки. Друзі, відкрию вам такий невеликий секрет. Та? Маючи в сім'ї, в кожному гнізді три-чотири повномедні рамки, ви в будь-якому випадку складете гніздо на зиму. Чередуючи маломедову і повномедову, ви навіть не підгодовлюючи от своїх сім'ї, ви складете гніздо в зиму, з, маючи три-чотири рамки е, повномедних в гнізді. В даному випадку я лишаю медово-пергові. Вони ще зараз там їх підляють. Слідуюче запитання, ну а куди матці червити, там ти лишив дев'ять рамок і так рано скоротив їх. Друзі, на даний момент матка скорочує яйцекладку. І якщо навесні відкладала вона там півтора тисячі, дві тисячі яєць, то зараз вона відкладає, якщо тисячу, це добре. І е, В нашому, в моєму регіоні нерідко п'ятнадцятого вересня в мене п'ятнадцятого двадцять п'ятого вересня в гніздах немає вже навіть критого розплоду. Тобто матки в нашому регіоні припиняють яйцекладку плюс-мінус в перших числах вересня. Все. Тому комусь зарано, а комусь нормально. Якщо у вас йдуть далі нормальні медозбори, якщо у вас є нормальні, е, ще є, скажімо так, приноси нормальні, так звичайно ж вам зарано. Ну, а якщо в мене, я знаю, що кожного року так, так плюс-мінус там в різниці п'ять, ну, десять днів це максимум. О, і кожного року ми е, обробляємо бджіл, ставимо полоски від кліща е, п'ятнадцятого-двадцятого серпня. Е, так поки ми відкачаємо, поки ми скоротимо ці гнізда, так воно плюс-мінус і буде там, ну нехай буде на п'ять днів цього року скоріше, буде там не, не, не двадцятого, а буде п'ятнадцятого, десятого, п'ятнадцятого. Так що все, друзі, нормально. Ну, це суто в моєму районі. Це не... Я не, не рекомендую комусь там, в кого ще є медозбори, в кого ще цвіте пізній соняшник, коли ще ваги у вас показують якісь там приноси по два кілограми і більше, звичайно, вам ще зарано, і чи гречка у вас є пізня, чи соняшник є пізній, чи ще якийсь медозбір є пізній, чи, наприклад, запитували, чи немає в мене золотарника. Є, друзі, в мене золотарник, але його настільки мало тут в нас поки що насіялося, що він дає такий невеликий підтримуючий взяток в серпні місяці, якраз для бджіл, для розвитку, для пилконосу і для розвитку їх, для яйцекладки матки в серпні місяці. Тому, тому я роблю от так зараз. В цьому році дещо скоріше, плюс-мінус на п'ять днів скоріше я почав цю роботу. А так, якщо прослідкуєте навіть минулий рік, так ми в двадцятого, там, вісімнадцятого-двадцятого серпня ми вже, в нас пасіка була вже вся скорочена, відкачана і поставлені полоски від кліща. Для мене не заскоро, для когось може заскоро. Тому дати загальну рекомендацію в тому, що от має бути так, а не інакше, я не кажу, що це правильно. Я, друзі, показую, ще раз наголошую, те, як працюю я. І комусь підходить такий варіант, комусь не підходить такий варіант. Так що не потрібно там все під одну гребінку. Тим більше, мої бджоли почали працювати п'ятнадцятого лютого, ну а ваші ще до п'ятнадцятого березня. На місяць скоріше, значить мої своїх на місяць скоріше положу спати. Ладно, це жарт. Всім добра, миру, спокою, слава Україні! Ми працюємо.